Я розумію, підприємців ніхто не хоче демонтовувати, так? Тих, які вже розміщені давно вивіски. Но ті, які встановлюють їх зараз, я просто не розумію. Ну, це дуже просто. Є в картинках, навіть не треба читати цей документ. Є картинки, де намальовано, як може бути вивіска яка, а яка не може бути вивіска. Це подивитися, тим більше всі, знову ж таки, всі рекламні фірми, які працюють в місті, ми неодноразово, які є виробниками вивісок, ми їх неодноразово збирали і просили, і показували, і розказували, і знову просили. До вас приходить клієнт. Будь ласка, от ви йому радьте так, щоб вивіска була саме така. Дехто це робить, а дехто не робить, тому що вони кажуть, ви зрозумієте нас. Приходить клієнт і каже, я от хочу щось таке, так? Отаке кольорове, велике. Ми починаємо переконувати, що має бути вивіска така, як згідно порядку, він розвертається, йде до іншого, і десь в гаражі йому зроблять все одне те, що він хоче. В нашому підприємстві працюють професіонали рекламного бізнесу, які раніше працювали, наприклад, в рекламі, вони порадять, якщо не розуміють, навіть коли є люди, які не розуміють цей документ, вони не розуміють, яка має бути вивіска, вони приходять до нас з криками, ми їм пояснюємо, як це має виглядати, і що це буде значно краще. Показуємо приклади, як вони виходять, вони дійсно розуміють, що так краще.